Друзі, всіх вітаю! Сьогодні імпровізований відос, не планував його записувати і не було ніякого сценарію та такого прям плану, але нещодавно на наших просторах інтернету я купив собі знову, гадайте що, правильно, ту саму Jolla, про яку в мене вже є е, відеоогляд дуже-дуже-дуже-дуже давно, один з перших на каналі, це було, я вже і не згадаю коли. І е, це в мене вже третя Jolla, яку я маю зараз е, при собі, і продавалася вона як непрацююча, тобто що з нею було? А, світився логотип безпосередньо Jolla, і потім білий екран, і нічого не відбувається. А, на моїй практиці я вже займався прошивкою там і таким іншим стосовно Jolla, але це було в минулому році, коли в мене було купа вільного часу. І я там сидів, щось там читав, розбирався, в інтернеті ж все є, правильно я розумію? Правильно. А на цей раз так не трапилось. Я знову заліз в інтернет, щоб пошукати, подивитися, що там, як там. А, нашов на всім нам відомому порталі фо пе де а інструкцію про те, як потрібно прошивати безпосередньо Jolla. Тобто, ну, підійти, так скажемо, до прошивки. Тут є recovery файлик, тут є посилання на PuTTY, за допомогою якого ти можеш підключитись безпосередньо в термінал цього телефону, він же ж на Linux, і все було зрозуміло ось тут. Тут, в принципі, все зрозуміло. А коли ти сідаєш це робити, в тебе виникає дуже-дуже багато питань, і е, виходить так, що на все ти не зможеш знайти відповіді безпосередньо в цій е, статті, скажімо так. Далі тут по форуму я читав і втомився вже читати, тому що, ну, давайте будемо відверті, за сімнадцятий рік стаття, зараз вже двадцять четвертий. Тому чисто для тих, кому це просто буде необхідно. Додивлюватися це не обов'язково, це я більш навіть для себе записую, щоб коли, не дай Бог, в мене ще буде такий момент, що мені потрібно буде щось там покопатися і поритися в Jolla, то я обов'язково подивлюсь свій відос і не буду займатися цим всім. Також додам а, всі посилання, а, які потрібні будуть на що? На драйвер, зараз покажу, і на PuTTY, який тут, ну, якщо чесно кажучи, є, але проте, коли нажимаєш скачати, нічого не, не, не відбувається. Тому все зберу в кучку, ну і запишу собі і вам міні-гайд, як це зробити. Коротше, давайте представимо, що Jolla вже в мене працює, я прошив.
Що вона у вас не працює. Тобто за, за, ну, світиться логотип Jolla і на цьому кінець. Що потрібно робити? Все тут правильно написано. Затискаємо кнопку громкості, гучності донизу, затискаємо кнопку включення і типу включаємо. Але до цього нам потрібно що зробити? Затиснути кнопку вниз, тримаючи її, ми підкидуємо батарейку. Ось, і затискаємо кнопку увімкнення до моменту, поки не появиться логотип, не з'явиться, точніше, ось наш логотип, він нікуди не дінеться. Це, я так розумію, ми вже типу там в dev-меню чи як його. Я тупий, можете хейтити скільки хочете, писати в коментарі, але я записую відос тупо для чайників, тому що я якраз відношусь до тих самих чайників. Після того, як ми змогли зробити так, щоб цей логотип нам завжди світився, ми підключаємо наш девайс до комп'ютера. Таким от чином. Щось воно там бульк-бульк-бульк. І перша проблема, яка у нас з вами з'явиться, це якщо брати по статті, то тут написано, що там не буде вистачати драйверу R N D I S, так воно і було. І рекомендують зайти в сітєві адаптери, знайти, коротше, оцей R N D I S і його встановити. І ось тут написано, давайте подивимось. Вибрати Microsoft, Microsoft, якщо Windows сім, а в мене сім, Microsoft Corporation. І справа вибираємо Remote N D I S Compatible Device. Да? Е, і я такий, окей, нема проблем. Значить, дивіться, заходимо. Е, комп'ютер. У мене на російській, мені так зручно, нема питань. А, і ось тут є, а, де вон там? Сітєві адаптери. Ось у мене вже він встановлений, але, але давайте я вам покажу, як пишуть в інструкції і як воно є на самому, ну, насамперед, як воно тут саме є. Кажуть, що там Microsoft, Microsoft, Microsoft Corporation. Давайте звіримось. А, так, дивимося. На Windows сім Microsoft Corporation. Окей? Окей, Microsoft Corporation. І тут у нас є Remote N D I S, ой, N D, N D E C. Коротше, ви поняли, читайте самі. Коротше, є оця хуйня. А оцієї херні, да, а, яка закінчується на Compatible Device, немає. Тобто у нас є щось інше. І я ламав собі голову де і як. Тут нема. Тут Microsoft просто, повірте мені, я вже все подивився, нічого нема. І я знайшов іншу статтю, в якій кажуть, заходимо в корпорацію Microsoft і ставимо удалене оце N D I S совместимое устройство. Я такий, ну, типа, окей, але я нажав встановити з диску, вибрав ось цей файлик, який я обов'язково додам до відоса від дві тисячі дев'ятого року, і воно все чотенько в мене е, ну, стало на свої місця. Тому в мене вже комп'ютер готовий, але я це промовив для себе, для вас, кому це буде необхідно. Далі що? Що нам пишуть тут далі? Далі нам необхідно зайти в PuTTY. Ось він там скачать, воно не скачалось. І я заходжу в PuTTY. Давайте з вами е, почитаємо статтю і попро-, ну, просто відобразимо те, що там пишуть. ай пі-адрес десять сорок два шістдесят шість шістдесят шість, без питань, так і ставимо. Далі кажуть, в правой части окна а, в чекботе отметить Telnet. Є Telnet? Є Telnet. А над ним строкою ввести двісті двадцять шість, двісті, ну, це, це ай пі-адрес десять сорок два шістдесят шість шістдесят шість. Я ввів, ввів. І нажать кнопку Open. Тобто, давайте ще раз покажу. Да? В правой части окна в чекбоксе отметить Telnet, а над ним строку ввести ай пі-адрес десять сорок два шістдесят шість шістдесят шість. Есть, Telnet есть, кажем Open. І от така от біда. Я бився головою об стінку і такий, йо-майо, ну, що не так? Може драйвер оцей поганючий, вонючий, е, не пішов, тому що, ну, якби, а що, ну, де його шукати? Я ось, як ви бачите, там мільйон вкладок в мене зверху, я шукав цей драйвер, як дурачок, поки не знайшов статтю, де пояснюють, як саме користуватись PuTTY. Тобто, по ай пі-адресу окей, але, але порт чомусь тут не вказано. Але потрібно порт вибрати двадцять третій. Ок. І Other ми вибираємо тут, після чого нажимаємо Open. І вуаля! У нас є Jolla Recovery, де ми вже можемо виконувати ті чи інші, е, моменти, які будуть, ну, необхідні нам стосовно, там, наприклад, цієї статті. Мені просто було потрібно зробити Reset Device to Factory State, і на цьому все. Тобто пощастило. Але якщо потрібно щось робити, якісь маніпуляції з Jolla Recovery, Ось так потрібно на них заходити. Тому це все. На цьому відос закінчується. Дуже дякую. Е, ну і вибачте за таку лажу, тому що мені вона, як показала практика, стала необхідна через рік, і я як дурачок все забувся. Всім пока, скоро буде нормальний відос. Обняв, підняв, бувайте.